Всім доброго. Значить, дивіться, це оригінальна решётка передня. Ну от, поломана з краю, рішили купити нове. Оригінальна отак виглядає. Раз запчастина, яка фарбується під цвет авто, нікель. Решётка пластикова і металічна планка, яка прикріпляється отут внизу, коли ти відкриваєш капот, щоб равносильно було усилие на всю решётку. А тепер переходимо до аналога. 2800 гривень, якщо я не ошибаюсь. Ось така от решётка, суцільна одна. І нікель. Нікель набагато легший, ніж оригінал. <laughs> І оце фуфло. Отак от. І ще одне, тут треба буде придумати внизу. Треба буде оцю планочку, оцю от суцільну із старого поставити сюди. Отак от. Вот так. Купляєш нове і старого перероблюєш. Ну, можна не перероблювати, але хтось як різко дьорне, ця решётка останеться в руках. Ставимо лайк і ставимо коментарі, в кого таке було і як виходили з положення, якщо і рамка зігнута. Тоді тільки шукати, я думаю, тільки шукати БУ.